У Житомирі пройшло чергове засідання тимчасового оперативного штабу з ліквідації наслідків стихії, яке провів начальник штабу Олександр Никитюк. Про роботу по подоланню наслідків стихії звітували керівники ряду вузлових обласних структур.
Було залучено 12 чоловік особового складу Міністерства оборони, 6 одиниць техніки та облавтодору 147 чоловік і 100 одиниць техніки. Це для вирішення тих проблемних питань, які в нас виникали на території області. Це перше село Хажин Бердичівського району, село Білилівка Ружинського району і, можна сказати, об'їзна міста Житомира. Значить, по Хажину, Бердичівському району, Білилівки, хочу, Олександр Андрійович, подякувати в першу чергу підрозділам Міністерства оборони. Чесно кажучи, якщо б не їх техніка, було б нам складно вирішити ті проблеми. Але на сьогоднішній день я можу сказати, що по селу, і прошу, Олександр Андрійович, по селу Білилівка вже з 6 години у нас починаються дзвінки, знову там вантажівки, фури маються на увазі, десь є зупинка руху. Але ми вийшли на облавтодор, я думаю, що є Сергій Дмитрович, зараз він нам доповість по Білилівці. Але на цей ранок, я хочу сказати, є невелика проблема по Білилівці, але я думаю, що ми на протязі, так сказати, найкоротшого терміну часу ми її вирішимо. Значить, за вказівкою Державної служби України з надзвичайних ситуацій, шановний Олександр Андрійович і шановні присутні, хочу доповісти, на протязі цієї ночі, так як обмежений рух транспорту в місто Київ, ми знаємо, що на території нашої області зосереджена дуже велика кількість вантажних, так сказати, фур автомобілів. Це в районі села, починаючи від Глубочиці і десь до об'їзної на Коростишів, перший затор, ну, на вчорашній, на ніч, на вечір було, наскільки мені доповідали, я думаю, що ДАІ немає, десь порядка 170-200, да.
Юрій Валерійович, я вас переб'ю, вибачте. Це автомобілі зупинені від того, що обмежили їх рух в зв'язку з погодними умовами і ситуацією в Київській області.
Так, я казав. Да. Так.
У нас розчищено.
Так, у нас розчищено.
Вони просто стоять і чекають, коли розчистять в Київській області.
Так, Олександр Андрійович.
Добро, щоб не сталося зараз так, що ми створили проблему.
Просто я зрозумів. Я просто що так кажу, я хочу відзначити два місця зосередження цих, так сказати, вантажних автомобілів. Чому? І це, що я вже сказав, десь з Глубочиці до об'їзної Коростишева, де там працівники ДАІ для того, що, як сказав Олександр Андрійович, обмежити рух Київ, де їх зупиняють наші працівники ДАІ по вказівці. І друге місце – це село Ставище, кордон Київської і Житомирської області, і кілометрів, напевно, 10 вглуб нашої Області Житомирської. І на підставі цього було прийнято рішення сьогодні вночі до 6 години ранку ми встановили два намета з особовим складом, значить, два пункти обігріву, які забезпечені продуктами харчування, зрозуміло, чай, цукор, хліб, масло, ковбаса, ну, першої, так сказати, допомоги, медичні препарати, чергують наші працівники в цих місцях найбільшого зосередження транспортних засобів, так сказати. І пересувний пункт обігріву на базі, у нас в управлінні є, на базі автомобіля ЗІЛ-131. Буквально от в 8 годині ранку я проводив нараду, поставив заступнику завдання, оперативна група. Я думаю, ми за вашим погодженням, Олександр Андрійович, ми зробимо якийсь трьохзмінний порядок виїзду, тому що, зрозуміло, ці дві палатки на таку кількість автомобілів, людей, цих водіїв і пасажирів може не вистачить, то ми зробимо такий пересувний на базі автомобіля ЗІЛ-131, він з кунгом на чоловік 10-15, де теж є у нас там їдальня невеличка, можна приготувати чай, він забезпечений також продуктами харчування. Я думаю, він буде такий пересувний, рухатися в нас від, грубо говоря, від там села там Гадзенки до, грубо говоря, до Ставищ. Буде переміщатися на протязі не тільки сьогоднішнього дня, а на протязі того часу, на який буде у нас зупинений рух транспорту до міста Києва.
Все спрацювали в задовольном состоянии, в отличном состоянии. Всем большое спасибо, кто надавал помощь МЧС, военным, скорой, милиции, всем остальным. Проезд по державным дорогам в Житомирской области полностью, практически 90%, будем говорить, движется транспорт. На границе области в Ставищах тот поток, который был приостановлен, он потихонечку уже движется. Там в Киевской области идет расчистка полным ходом, и они уходят с нашей области. Белиловка, Немиревцы, там есть, да, прецедент, там некоторые водители немножко хулиганят, там милиция разбирается. Вроде бы сегодня 6 часов утра, как мне доложил керівник того подразделения, транспорт потихоньку движется.
За даний період у нас була з суботи на неділю тільки порив водогону діаметром 300 по вулиці Московської, яку ліквідували в ніч з 23 на 24. І більш таких все у нас в штатному режимі, нарікань таких великих немає.
Як котельні в районних центрах працюють?
В штатному режимі всі котельні працюють, температурний режим витримується. На сьогоднішній день по сводкам у нас буде, ми чекаємо 8-10 градусів морозу десь цілодобово, тобто ми будемо працювати відповідно до температурного режиму.
Котельні в
Все в штатному режимі, все забезпечується. З 23 на 24 числа виведено по прибудинковим територіям 24 одиниці техніки, які працювали вчора і сьогодні будуть продовжувати. Ну, далі, я думаю, Микола Петрович доповість свій план дії, як розчищати будемо території тротуарів і прибудинкові території, для того, щоб
У нас під'їзні шляхи до лікарень забезпечені?
все забезпечено. Забезпечено.
Більше 80 бригад наших монтерів і спеціалістів з інженерно-технічним персоналом. Зроблені були висновки, мали на Градному шляху Коростишеві, якщо ви пам'ятаєте, було 11 грудня, то ми все-таки <clears throat> підійшли до того, що ГАЗ-66 були встановлені транспортні засоби, і всі ці бригади були на цих автомобілях, і дало, звісно, можливості нам <clears throat> уникнути дуже багато проблемних питань, які були при відключенні. Максимальне було відключення, воно прийшло через уряд, це було 29 населених пунктів. Це в основному були це Бердичів, Брусилов, Житомирський район, Коростишів і Ружин, там по одному, Чуднов і Попільня. Оце такі райони були задіяні в період стихії, коли було ще обесточено по декілька населених пунктів. Працювало більше 300 чоловік в даному випадку. Машин було 76 і механізмів було 25. Це все було організовано по чергуванню по всіх районах. Ми також проводили селекторні наради, і зараз йде в 9 годин Міністерство палива та енергетики проводить селекторну нараду. Я вчора проводив з всіми районами електромереж. Є взаємодія і порозуміння з облавтодором, з МЧС, з районними адміністраціями. Були створені комісії, і ту роботу було проведено разом з районними адміністраціями. Були зустрічі з селищними радами. Були проблеми, коли не було під'їздів до відповідних населених пунктів, то все-таки силами МЧС було більш тяжелої техніки, оце вона сьогодні і більше дає результати. І я б, звісно, на подальшому, не дай Бог, щоб воно таке було, то хотілося б, щоб таки більше тяжелої техніки було, щоб ми могли проїзди, там, де є заметілі, особливо там, де поля йдуть до населених пунктів, щоб можна було проїхати наші аварійні бригади. Бо така техніка потрібна, щоб вона була десь у нас сконцентрована. А так все працюємо в штатному режимі. Питань, проблем по відключенню лікарень, шкіл і котельень не було. Все було включено.
Транспортне забезпечення в цілому області сьогодні таке. Значить, в нас <clears throat> нормально відпрацьовані дороги на Овруч і на Коростень, на Олевськ. І відновлюється сьогодні, відновлюється рух по цьому транспорту. На Бердичів і на Вінницю теж дорога, я би сказав, досить відпрацьована добре і теж відновлюється рух. Проблемою сюди є в нас поки проблема Романів, Барановка і так далі на цю сторону. І основна проблема, яка сьогодні є, це <clears throat> від райцентрів до кожного села. Значить, не всі сьогодні ще очищені дороги на наші села. Ну, я думаю, що це, так сказати, за одну добу вони й не могли бути зроблені. Сьогодні ця робота продовжується, працюють досить добре. Я от зв'язок тримаю з головами районних державних адміністрацій, які самі підключились до цієї роботи. І я думаю, що ми сьогодні до вечора відновимо сполучення повністю по всіх напрямах, мається на увазі центральних доріг, а завтра, післязавтра, пару днів, я думаю, будуть відновлені до кожного села. Отаке максимальне завдання, яке у нас стоїть. Значить, в нас сьогодні працюють всі перевізники на своїх робочих містах, автобуси, і зв'язуємося з кожним селом, там, де є, так сказати, вирішено питання дороги, значить, ми туди направляємо автобуси. Такі ще питання по дорогам, як <clears throat> в село почистив він. Ще прохання, так сказати, ну як прохання, це ми самі повинні там робити. Треба зробити розворот, значить, площадочку, щоб люди могли стати, сісти, автобус міг розвернутися і все таке інше.
Під'їзди до лікарень всі очищені, температурний режим і харчування забезпечене. Викликів по медицині катастроф не було, замерзших немає. Да, ну, двоє у нас отруїлося чадним газом автомобілів в Коростенському районі. Ну і один випадок був такий: збила машина в Красилівка Овруцького району пішохода, викликали швидку допомогу, не оказалось ні цього пострадавшого, ні машини. Потім міліція десь зупинила машину в іншому районі і обнаружила там труп цього, що збила. Оце такі у нас події.
В цілому до наших пунктів обігріву звернулося 50 осіб, в тому числі у місті Житомирі при пункті обігріву по Бердичівській 113 знаходиться на сьогоднішній день семеро безхатченків. Налагоджено харчування людей, всі люди працюють і забезпечуємо належну допомогу.
У нас виділені на надзвичайну ситуацію в прошлому році кошти, але вони ніяк не можуть нам дати підтвердження для того, щоб ми могли ці кошти їм перерахувати на паливо. То прохання, щоб в понеділок вже надали.
І я хочу сказати, що тут потрібно дякувати тим людям, які працювали. Працювали круглодобово з перервою на 4 години, причому організована і робота, і перерва була організована теж. Хотів би подякувати особливо і ДАІ. Як ви бачите по місту, ми майже убрали всі транспортні засоби, які б мішали нам прибирати. І це дозволило успішно розв'язати проблему. Причому хочу сказати, що не тільки от цієї ночі, а й вчора, цілий день, коли падав сніг, роботи виконувалися і вони виконані. Що хочу сказати, це тільки перший етап, це основні транспортні магістралі, які забезпечують роботу громадського транспорту. Зараз продовжуємо працювати, особливо сьогодні, на другорядних допоміжних вулицях. От, і над цим сьогодні вже зараз сконцентрувалися. Безумовно, є ще проблемне питання, і ми от тільки що, ідучи до вас, у мене 8-1 була теж засідання штабу, і скоординували роботу про прилеглі території, про які ви звернули увагу, які на сьогоднішній день ще неналежним чином прибрані. І я б хотів би те доручення, яке ви давали от, по те, щоб зараз мобілізуватися, варто зараз дати десь телеграми на підприємства організації. Добре, що був вихідний. І так воно є. Це нам трохи ще і дуже сприяло, і кількість транспорту у місті, і люди сьогодні ще вдома. Але в понеділок, виходячи на роботу, як показує от зараз об'їзд, прибрані, певні міри прибрані, ми так будемо кажемо, підходи до магазинів, там, де люди ходили, там ще є дороги. А от до громадських, десь до офісів, до установ, до організацій не прибрані підходи. І от на цьому зараз сьогодні потрібно і сконцентруватися. Зараз працює в мене в цьому плані інспекція, отримала завдання ходити телефонограмами передати. Що стосується по місту, да, але у місті дуже багато обласних установ, організацій, яким потрібно сьогодні дати це доручення, щоб вони сьогодні підготовили підхід людей завтра до роботи. Безумовно, ми зараз будемо намагатися робити, хоч є і канікули у закладах освіти, але прибирати потрібно. От, і будемо це робити. Що хочу ще сказати, що чисто такий позитивний момент організаційний. От, у нас у кожній бригаді, у кожній машині, яка їздила, прибирала, і вночі, і цього був закріплений відповідальний працівник, який моніторив роботу вулиць, моніторив роботу того механізму і моніторив об'єм піскосуміші, яка висипалася. От, хочу сказати, що мали проблему, ну, була відсутність солі, але ми знайшли сіль, підвезли, і на сьогоднішній день забезпечені повністю піском, сумішю і сіллю. З резерву використали, взяли паливо, теж проблем у цьому немає. На сьогоднішній день якби функціонують і котельні, функціонують всі інші заклади.
Ми провели вчора спільно із фахівцями рейд вечірній із 18 до десь 22 майже години. І сьогодні ми готуємо спецвипуск про засідання штабу і про цей рейд. І нарешті ми сьогодні готуємо на Київ матеріал широкий про позитив у роботі влади місцевої по подоланню наслідків стихії.
По території області, як на дорогах державного значення, так і на дорогах місцевого значення. Значить, з вчорашнього дня весь особовий склад був задіяний на, скажімо, на ту практичну допомогу, яка надавалася як водіям, так і пішоходам. Значить, можу впевнено сказати, що на території Житомирської області таких заторів, які, скажімо, на превеликий жаль, у нас в сусідній області по Київській немає. По території, скажімо, дорог державного значення проводиться спільно з комунальними службами і з Укравтодором робота, є взаємопорозуміння. Скажімо так, що по території області можна проїхати в будь-якому напрямку без будь-яких заторів. Я можу впевнено заявити, тому що постійно моніторили ситуацію, починаючи з вчорашнього дня до сьогоднішнього часу, у нас таких проблем по дорогам немає.
Узагальнюючу оцінку роботі по подоланню наслідків стихії на Житомирщині дав начальник обласного штабу Олександр Никитюк. Олександр Леонідович, ситуація після стихії дуже складна, але абсолютно керована. Що в цьому плані ви відзначили?
Я хотів би в першу чергу подякувати всім тим, хто працював на ліквідації стихійного лиха. Виключно добре попрацювали наші дорожні служби, управління ГАІ, МЧС, медики і працівники соціального захисту. Ми ліквідували всі проблеми, які були, і на сьогодні стабільна ситуація. В штатному режимі працюють всі котельні. У нас не було перебою з електроенергією, за виключенням окремих випадків, де було аварійне відключення, але наші служби технічні спрацювали досить серйозно. Жодного населеного пункту у нас нема відключень.
Ви сьогодні в неділю провели оперативне засідання штабу обласного, який очолюєте. Які питання піднімалися?
Це вже третій оперативний штаб, і я дякую, що відгукнулися наші співробітники, не дивлячись на те, що це була і п'ятниця, і субота, і неділя сьогодні. Основні питання – утримати ситуацію в тому штатному розписі, як сьогодні він у нас є. І ви самі були присутні на нашій нараді і відчули, я думаю, що дух, який панував на цьому засіданні. Діловий, конкретика, люди переживають і відповідально ставляться до поставлених проблем, які нам сьогодні погода преподнесла.
Які будуть напрямки роботи по ліквідації наслідків стихії у найближчі робочі дні?
Виключно треба підтримати той темп ліквідації наслідків, який ми маємо сьогодні. У нас розчищені всі вулиці, всі магістралі. Зараз будемо у населених пунктах дорозчищати окремі вулички, перевулки. Ну і інші речі будемо відповідно до потреби здійснювати. А поки що, я вам чесно скажу, оцих 3 дні відпрацювали люди без сна і є результат.
І ще одне. Люди побачили, що влада працює, паніки немає, ситуація не є безвихідною, вона контрольована. Підтримайте ще раз людей, що побажаєте їм.
Я хотів би подякувати людям нашим за порозуміння, за те, що вони віднеслися чітко, по-людськи до кожної проблеми і підтримали владу, і в тому числі і допомагали самі вирішувати ті нагальні проблеми, які нам преподнесла природа. Сьогодні немає у нас жодного випадку, де би не було розчищено подвір'я лікарні, подвір'я школи. У нас все організовано, у нас жодного випадку не було, де б швидка допомога невчасно приїхала, і ви сьогодні бачили, як це зроблено. У нас нема жодного випадку, де б хліб не підвезли. У нас все працює в штатному режимі. І я ще раз дякую і населенню області, і всім службам, які оперативно, можливо, і вперше, але відгукнулися і спрацювали, ну, на тверду четвірку.